Четверта книга Мойсея, Числа, розділ 33. Ось що відомо про подорожування і зупинки ізраїльтян, котрі вийшли з єгипетського краю зі своїми військовими підрозділами під проводом Мойсея і Аарона. Мойсей описав, як вони вирушали та йшли за Господнім наказом, а також їхні маршрути подорожування. Отже, вони вирушили з Рамсеса першого місяця 15-го дня місяця. Наступного дня після святкування Пасхи ізраїльтяни під високою рукою вийшли на виду в усіх єгиптян. У той час єгиптяни ховали всіх своїх первородних, яких уразив Господь серед них. Господь звершував суд і над їхніми богами. Тож вирушили ізраїльські нащадки з Рамсеса і отаборились у Сукоті. Вирушивши із Сукота, вони отаборились у Етамі, що на краю пустелі. З Етама вони вирушили і повернули в напрямку Піхірота, який знаходиться напроти Баал-Цефона, і отаборились перед Мігдолом. Вирушивши з Хірота, вони пройшли посеред моря до пустелі. Після 3 днів подорожування через пустелю Етам вони отаборились у Марі. Вирушили з Мари і прибули до Еліма. В Елімі було 12 водних джерел і 70 пальмових дерев. Там вони і отаборились. Вирушили з Еліма і отаборились біля Червоного моря. Рухаючись від Червоного моря, вони отаборились у пустелі Сін. Вирушивши з пустелі Сін, вони отаборились у Довці. Потім вирушили з Довки і отаборились в Алуші. Рухаючись далі з Алуші, вони отаборились в Рефідімі, де для народу не було для пиття води. Потім вони вирушили з Рефідіма і отаборились в пустелі Сінай. Вирушивши з пустелі Сінай, отаборились в Кіброт Гатааві. Далі рушили з Кіброт Гатаави й отаборились в Хацероті. Вирушивши з Хацерота, вони отаборились в Рітмі. Вирушивши з Рітми, отаборились в Рімон-Переці. Вирушивши з Рімон-Переца, отаборились в Лівні. Вирушивши з Лівни, отаборились в Ріссі. Вирушивши з Рісси, отаборились в Кегелаті. Вирушивши з Кегелата, отаборились на горі Шафер. Вирушивши з гори Шафер, отаборились в Хараді. Вирушивши з Харада, отаборились в Макегелоті. Вирушивши з Макегелота, отаборились в Тахаті. Вирушивши з Тахата, отаборились в Тараху. Вирушивши з Тараха, отаборились в Мітці. Вирушивши з Мітци, отаборились в Хашмоні. Вирушивши з Хашмона, отаборились в Мосероті. Вирушивши з Мосерота, отаборились в Бене-Яакані.
Вирушивши з Бене-Яакана, отаборились в Хор-Гагідгаді. Вирушивши з Хор-Гагідгада, отаборились в Йотбаті. Вирушивши з Йотбати, отаборились в Аброні. Вирушивши з Аброни, отаборились в Еціон-Гавері. Вирушивши з Еціон-Гаверу, отаборились в пустелі Сін, тобто в Кадеші. Вирушивши з Кадеша, вони отаборились біля гори Гор на краю Едомської землі. На 40-му році після виходу ізраїльтян із єгипетського краю, п'ятого місяця, першого дня місяця, за Господнім наказом, священник Аарон зійшов на гору Гор і там помер. Аарону було 123 роки, коли він помер на горі Гор. Саме тоді ханаанець, цар Аради, що мешкав у Негеві на півдні в ханаанському краю, дізнався, що прибули ізраїльтяни. Тому вони вирушили від гори Гор і отаборились в Цалмоні. Вирушивши з Цалмона, вони отаборились в Пуноні. Вирушивши з Пунона, отаборились в Оботі. Вирушивши з Обота, вони отаборились в Іє-Гааварім на кордоні з Моавом. Вирушивши з Іє-Гааваріма, отаборились в Дібон-Гаді. Вирушивши з Дібон-Гада, отаборились в Алмон-Діблатаймі. Вирушивши з Алмон-Діблатайму, отаборились в горах Аваріма навпроти Нево. Нарешті вони рушили з гір Аваріма і отаборились на рівнинах Моаву біля Йордану навпроти Єрихона. Вони розташували свій табір уздовж Йордану від Бет-Гаєшімота до Авел-Шитіма на рівнинах Моаву. Тут, на рівнинах Моаву, біля Йордану, навпроти Єрихона, Господь звернувся до Мойсея з такими словами: «Звернись до ізраїльтян і скажи їм: коли ви перейдете через Йордан у Ханаанський край, то проженіть перед себе всіх мешканців тієї землі і знищіть всі зображення їхніх богів і всі статуї їхніх ідолів. Зруйнуйте і спустоште всі їхні висоти та гаї. Ви заволодієте тим краєм і поселитесь у ньому, адже я дав вам ту землю у спадкову власність. А отримаєте цю землю як спадщину за жеребом, згідно з вашими родами. Численнішим дасте у їхнє володіння більше, а менш численнішим у їхнє володіння дасте менше. Що кому випаде в процесі жеребкування, те й буде його. Спадщину отримаєте згідно з вашими племенами по батьківській лінії. Але якщо ви не проженете сперед себе мешканців землі, то ті, кого ви з них залишите, будуть терниною для ваших очей і колючкою для ваших боків. Вони будуть утискати вас на землі, на якій поселитесь. Тоді учиню з вами так, як я планую зробити з ними.